Квіз «Вгадай країну», 35 географічних фактів, 12 секунд на кожне запитання, 3 варіанти відповіді, пройди квіз до кінця. Напиши відповідь у коментарі та поділися з другом. Метро з найбільшою кількістю станцій розташоване тут. Японія. США. Китай. У Нью-Йорку понад 470 станцій метро. Ця країна першою відправила людину на місяць. Китай. Франція. США. США висадили людину на місяць у 1969 році. Найвищий водоспад у світі, Анхель, знаходиться тут. Бразилія. Перу. Венесуела. Анхель у Венесуелі має висоту 979 метрів. Порох винайшли в цій країні. Індія. Китай. Туреччина. Порох винайшли в Китаї у 9 столітті. Батьківщина тюльпанів – не Нідерланди, а ця країна. Іран. Узбекистан. Туреччина. Тюльпани походять з Османської імперії. Де розташований Великий бар'єрний риф? Філіппіни. Австралія. Філіппіни. Він біля узбережжя Австралії. Ця країна славиться фіордами та північним сяйвом. Швеція. Норвегія. Ісландія. Фіорди й сяйво – символи Норвегії. Де проходили перші Олімпійські ігри? Франція. Греція. Італія. Ігри зародилися у стародавній Греції. Найбільший експортер рису у світі – це Китай, Індія, Таїланд.
Індія – лідер з експорту рису. Найхолодніша столиця світу, Улан-Батор, розташована тут. Фінляндія. Монголія. Канада. Улан-Батор – столиця Монголії. У якій країні можна покататися на гондолі? Франція. Італія. Нідерланди. Венеція в Італії славиться каналами. Де народився король футболу Пеле? Аргентина. Уругвай. Бразилія. Пеле народився у Бразилії. Пустеля Сахара займає велику частину цієї країни. Єгипет. Алжир. Лівія. Сахара охоплює північ Алжиру. Батьківщина самураїв – це Корея, Японія, Китай. Самураї з'явилися в Японії. Країна – лідер з виробництва кленового сиропу. Фінляндія. Канада. США. Канада виробляє 70% світового сиропу. Найбільша країна Америки за площею. Бразилія. США. Канада. Канада – найбільша країна Америки. Де вперше з'явилися джинси? Італія. Франція. США. Джинси винайшли у США в 19 столітті. Гора Кіліманджаро розташована в цій країні. Кенія. Танзанія. Уганда. Кіліманджаро знаходиться в Танзанії. Експедиція Амундсена вирушила з цієї країни. Норвегія. Швеція. Велика Британія.
Норвегія першою досягла Південного полюса. Азулежу – керамічні плитки з цієї країни. Іспанія. Португалія. Мексика. Азулежу – символ Португалії. Річка Амазонка протікає переважно через цю країну. Бразилія. Перу. Колумбія. Більшість Амазонки в Бразилії. Стоунхендж розташований у цій країні. Шотландія. Англія. Ірландія. Стоунхендж – пам'ятка в Англії. Місто Мумбаї розташоване в цій країні. Індія. Пакистан. Бангладеш. Мумбаї – найбільше місто Індії. Промислова революція почалася в цій країні. Німеччина. Франція. Велика Британія. Вона почалася у Великій Британії. Годинники та шоколад – гордість цієї країни. Франція. Швейцарія. Австрія. Швейцарія славиться годинниками і шоколадом. У якій країні розташований храм Ангкорват? Таїланд. Камбоджа. В'єтнам. Ангкорват розташований у Камбоджі. Танго виникло в цій країні. Мексика. Іспанія. Аргентина. Танго зародилося в Аргентині. Озеро Вікторія розташоване в цій країні. Кенія. Танзанія. Уганда. Більша частина озера в Танзанії. Шахи походять зі стародавньої гри з цієї країни. Індія. Персія. Єгипет.
Шахи походять з Індії. Свято Дівалі відзначають головним чином у цій країні. Шрі-Ланка. Непал. Індія. Дівалі – свято світла в Індії. Ця країна п'є найбільше пива на людину. Німеччина. Чехія. Бельгія. Чехія лідирує за споживанням пива. Де знімали «Володаря перснів»? Австралія. Нова Зеландія. Фіджі. Фільми знімали у Новій Зеландії. Рекорд спеки 56,7 градуса Цельсія зафіксували в цій країні. Судан. США. Іран. Це було в Долині смерті, США. Країна вітряків і велосипедів – це Бельгія. Данія. Нідерланди. Нідерланди славляться велосипедами. Батьківщина сауни – це Швеція. Фінляндія. Норвегія. Сауна походить з Фінляндії.
Підтримай мене лайком, поділися з другом і пройди наступний квіз.